Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні ми гратимемо третій день лВК. У нас на сьогодні буде одна атака, це за цей 16-ки. Там я зараз вам покажу, що там за баланс, ви просто здивуєтесь. Так от, в третьому дні ми граємо проти індонезійського клану Fun in the War. Ну, по балансу, як бачите, дзеркало 16 Town Hall, ладно, нормально. Ну, з 9 номера тут уже починається йти Town Hall 14, з 19 номера Town Hall 13, і тут, ну, в принципі, все, да, Town Hall 13 це вже херня для нас в такій лізі. У нас тут в основному тут 14 китай, да, і все, нижче немає. Так от, давайте далі покажу, що. З основою до 13 номер тут у мене 14, з рашерського аккаунта 13, ну, що тут, в принципі, бить? Я краще це поза відом поб'ю, да, і тут взагалі у мене 15 знизу є, то тут 13 Town Hall знизу, ладно. Давайте почнемо далі атаку. Зараз покажу, що я тут запланував на третьому номері. Ну, давайте спочатку я покажу таблицю. Зараз ми знаходимося на третьому місці. Нас тут перегнав клан, який був на третьому місці, і цей клан зараз вийшов на перше. Ніфіга так розогналися на початку. Ну ладно, зараз будемо їх втихомирювати. Або мене втихомирять, я зараз якщо заруїню атаку. Так от, що я тут придумав? В кланкасті у них щось є, ладно. Я тут хочу пробити шлях для кінга, напевно, ще й квін. Можна навіть одним кінгом, ладно, квіна у нас пойде разом з суперсиняками. Тут я планую почисточку зробити, у мене тут є маг. Наверно, за цей кемп заберу, да і тут я скину казарму якраз на пушку. Казарми треба зачистити оцю частинку, тут проб'ю вже я шлях для синяків. Можна закинути такий джамп на арбалет, і все, у мене тут пойде ось так армія. Да й тут джамп другий взагалі. Тут, як бачите, такі довгі коридорчики є, великі сектора, то напевно... Так. Так, це мені не нравиться. <laughs> Мене я прямо все, я замовчав від того, що інтернет пропав. Не знаю, може зараз краще на мобільний перейти, ну. Ладно, да. Це фіговий знак. Ладно, давайте зараз секундочку, я перейду на мобільний інтернет. Так, продовжуємо. Перейшов на мобільний, нормально все. А, що я тут казав? Да, джамп, де хочу ще кинуть. Напевно, кину я ще один джамп. Ось так сюди. Ну, в принципі, сюди не треба. Тут їх пушка тільки, може я десь сюди кину чемпіона. Там під скелетом, то думаю, розбереться. Хоча можна навіть сюди попробувати. Може скелетом навіть сюди на моноліт закину. Побачимо, коротше, як вийде. В принципі, а так ми починаємо. Кінг на ратушу, казарма на почистку, і у нас пойде ось до заход, так сказати, сюди, до башти мага. Так, давайте це реалізовувати. Казарму поміняв, закляття всі є. В принципі, армія не нуждається в змінах, казарма там просто <laughs> ну, осадки помінялися, да і все. Так, окей, ми тут запускаємо. Давайте з льодяним големом відіграємо. Так, один хедхантер пішов. Маг, як ми казали, тут... А, курва.
Він помирає. Ладно. Ладненько. Так, сюди давайте. Nice. Встигли забрати. Все, пеки пойдуть туди вниз. Все прекрасненько. Так, у Кінга ще, дивіться, скільки хітпойнтів, він тільки зараз почав бити ратушу. Це хорошо. Не знаю, може хай на автопрожаття довіриться. Хоча, пофіг, давайте я зараз прожму. Мені не впадло. Так, nice, все, ми можемо тут запускати. Хілки у нас пойдуть на армію. Jump по фасту ми кидаємо на арбалет. Сюди так, це. Все, ми все основне скинули. Я не знаю, де тут скину. Може, давайте сюди скину все-таки чемпа. Куда у мене тут? Що у мене суперсиняки роблять? Хулі вони тут застряли? Так. Давайте сюди jump. Боже. Включив мобільний, Київстар зразу об'явився. Класно. Та бляха, я ніхіра не бачу, де хто. Прям. В мене десь як будто розтворились десь ці синяки. Так, давайте ще сюди rage. Блін, може варто вже було б прожать. Та, давайте вже прожму. Блін, у нас ще тут, як бачите, є моноліт. Ну ладно, у мене ще є два фріза, якщо що. От так, давайте так, хантеру юзнем. Фріз сюди, скелетне. Квіна у нас повинна жити. Чемпіонка відхилюється, прекрасно. Давайте на чемпіонку закину rage. У нас, в принципі, це єдине, що залишилось. Прожимаємо. Квіна дохне. Зараза, так. Сюди. Сюди давайте гобліна. Дефа тут, щоб добити, немає кулями. Да, ладно, я одну. О, є, кстати, нормально. Ось сюди бомбьошка, оце прям дуже далеко доступне. А, ладно, у нас тут ще є чемпіонка. Хорошо, вона там під спідами погнала, і це доволі класно. Все, у нас тут залишаються такі нещасні <laughs> будівлі по типу колекторів, зборщиків і всякій іншій фігні тут для варки, юнітів, таке. Все. Так, rage. Ой, ой, тут мені не треба, в принципі, щоб не збивався мікс, я викину. І ось така атака. Ну, да, у мене тут, знаєте, що була проблема, що у мене просто порозбігалися суперсиняки, і я просто не понімав, куди кидати rage, коли прожимати. Ну, а так, то атака нормально зайшла. На сьогодні у нас реально все. У нас такі короткі атаки будуть. Я навіть сьогодні <laughs> я вже навіть не буду записувати з основи, ну то що це 14-й таунхол, come on. Може з кимось там. Хоча навіть нема з ким помінятися тут, по ідеї. Да, тут у всіх такі бувають, знаєте, дзеркала чуть-чуть слабкі. Так, ну все, я своє забрав, так сказати, для відоса відстрілявся. Ми зараз займаємо друге місце. Зараз поза відео пойду займати <laughs> перше місця. Все, друзі, давайте. До завтра. Побачимо там, які буде у нас ситуація, чи виграємо цю кешку і що там у нас буде по повторчикам. Ми вже відіграли третій день лвк, у нас тут йде рахунок 85 на 73, 5 зірок нам не хватило, щоб добити тотал. Ну, було б класно. Ну, клан тут доволі легкий попався. Скажу наперед, що тут даже у нас всього одна атака в повторі буде, те що там нижче вже йдуть все, там 14, 13, атакують 15, 14, так нижче да далі так само.
Так от, давайте подивимося, що тут. По таблиці, як бачите, перше місце займаємо, 277 зірок набили, <laughs> поки такий невеликий відрив поки що є. Але в четвертому дні буде напряжно, ми будемо грати проти клану, який на другому місці, то побачимо, як ми там затримаємося. Так, кстати, вроді четвертий оце я хотів показати, але тут 15-ка. Прям не знаю, що вам показати. Тут можна, то щось до... Як бачите, 16-ка вже тут атакувала 15-ку. Скоріше всього, навіть не покажу наші атаки взагалі. Да, перепутав. Думаю, просто, що в Алексіса теж є тут, а якась, може, 16-ка, але ні. Четвертий номер там вже 15-ка. Окей, ну тут, значить, подивимося від супернику. Вони тут прям закрили верхи хорошо. Перші три номера прикриті, тому давайте подивимося. Так, ось така перша атака. Це Рутрайдери, Єті плюс Супер Арчери і Кажани. Цікавий мікс. Давайте подивимося, як він <laughs> працює. Так, ну, по Єті з 3 та 6 годин іде, і між цими двома кутами закидається вся інша армія. Підкидаються корінці, герої. Так, ні, ну слухайте, цікавий мікс. Я таке вперше бачу таке поєднання, щоб хтось юзав, по типу, це Єті, Арчери і Кажани на 16-й, да, де ще прям хороша атака вийшла. Я думав, що таке вже точно на 16-му таунхолі не працює. Так, я тоді вже давайте 2х поставлю. Так, прижимається чемп. Забирається клан Кастл. Так, ну хорошо, що герої зайшли в центр, вони тут все хорошо позабирають. Так, і все, починається уже захід кажанами. Фрізи потрачені, ратуша добирається. Хорошо, ну і дефа тут теж не залишається. Так, хоч кажани мало пройшли. Мені здається, треба було б краще ратушу забрати, а потім уже кажанов кидати. Ну, я б так зробив би. Напевно, потім би і проіграв. Але тут суперник у нас залутує трьошечку. Така реально гарна атака, прикольний мікс. Да. Давайте я на 4х поставлю, там вже єдине еліксиросховище залишається, да і забирається ця база. Так, наступна атака у нас буде на другий номер. Кстати, такий самий мікс. Може, це якісь твін колодки, я не знаю. Ну, поки що така підозра є. В принципі, і в наших топів позабирав на трьошки, якщо б це якийсь рандом був, я думаю, ну хоча б один з трьох, да і лоханувся по-любому. Так, така сама тактика, прям точь-в-точь, як в той базі нашій минулої було. Дивіться, прям він заходить з 3 до 6 годин, таку почистку Єті плюс арчером робить, і між цими двома кутами закидає всю іншу армію. Цікаво, може реально якийсь твінковод? Ну, знаєте, така прокачка в нього більш це, херово, можна сказати, не для такої ліги, да, але якщо людина твінковод, він по-любому всі атаки робить, да і в принципі вміє атачити, то я думаю, можливо, такою прокачкою дійти до майстра, да, було. Так, то я подумав, якщо б це якісь рандоми були, то навряд чи Реально, хтось би лоханувся, хтось би міг би атаку даже пропустити, ну всяке буває. Так, все, прожимається Варден. Кстати, а що тут юзається? Угу. М'ячик з рукавицею, це дефолт. Да, вже новий дефолт, так сказати, всі юзають ледяну стрілу. Так, окей, там Кінг прожимається, м'ячом там деякі деф ламає, на Вардена юзається хіл. Так, ну і нові, такі сказати, здібності на чемпіонку теж юзається. Так, все, іде заход кажанами. Кажани прям скидаються тут всі на 8 з 8 годин, вони тут долітають, так, кидається отрута, і тут електро. Супердракон виходить, супердракон це набагато страшніше електродракона, то що він наших кажанів просто повитравлює. Так, то хоч би після атаки електродраконом кажани виживали, бо він там скільки? Вроді всього 4, да, може вбити електродракон, якщо не помиляюся. А тут прям він може просто всіх витравити своїм плам'ям. Так. Ну, залишається тут у нас. Ага, тут Арчер займається цією почисткою, да, тут кемпу всяких сховищ. Далі тут у нас герої доходять до 12 годин, заберуть зараз Вардена, і ця база буде знищена. Так, ну якщо ще третя атака у нас буде таким самим міксом, то мені здається, це по-любому якийсь твінковод, да, знаєте, да й такою слабкою прокачкою майстера дійти, то це точно треба мати якусь удачу, да і вміти атакувати. І вміти, так сказати, набивати зірки. Так, ну і на перший номер атака, теж від першого номера, мікс де-інде інший, да, так сказати. Да, немає суперарчера, в принципі, тут набрати вальки з корінцями, така дефолт тема була. Но все одно беруться кажани, кстати. Так, з години закидується льодяний голем з відьмою для почистки, з 3 годин скидується казарма. Теж з відьмою, теж з льодяним. Так, ну така, знаєте, базова підчистка з двох сторін, щоб корінці пішли кудись в центр бази. Так, все, вони тут закидуються між години та 2 годин з бази. Так, ну і все, да, там вальки, корінці пішли, така, так сказати, стандартна тема. Так, тут взято лише одне зростаюче закляття, просто я знаю, зазвичай беруть два в таких міксах, але тут кажани так-то є, тому, напевно, тут на кажани все розраховано. Так, все, закривається тут заростаючим закляттям Орел і два Інферно, це, в принципі, така основна тема. Так, окей, давайте це прожму тоді. Ой, прожму. <laughs> Ну, я мав на увазі прожму іменно кнопочку прискорення на 2х, так сказати, прожмемо. Так сказав, ніби якось зараз буду <laughs> ульту героя прожимати. Так, окей, там Квіна ще живе, в неї є здібність, вона прожимається, забирається Орел, забирається Інферно, і тут кажани будуть допомагати. Так, да, найс, фрізов якраз хватає, тут добирається два башти чаклуна, і все для кажани теж, до речі, залишаються і допомагають тут добивати деф героям, які залишилися. З мікса тут тільки залишився <laughs> один скелетик, це по-любому, може хтось знає мем, там, типу, з Рояля, да? Ну, коротше, Ларі, да, це самий мощний юніт вообще в вселенной Клеша. Так, да, ну і що тут ще? Хог залишився, да, і Чаклун. Все, що залишилось від мікса.
Але це не заважає добрати трошечку нашому супернику. Так, ну і від нас атак немає, так сказати. Да, вообще, одна атака в мене була онлайн-атакою, і вообще ніяка атака не записана. Ну, що я пороблю, якщо такі суперники попалися? Ну, в принципі, вони і так непогано набили, 73 <clears throat> зірки. Навіть якщо по статистиці подивитися, давайте по WarStats. Ну, вони всього дві однушки, да? Більшість робили. Половина зробила трьошку, інша, так сказати, менша половина зробила двушку, ну і тут пару людей зробила однушку. В принципі, непоганий результат для такого балансу, да, вони тут були в мінусі по балансу, там 13 двушили, 14, може, хтось обмінявся, я за цим не слідкував. Тому все, друзі, на цьому у нас третій день завершується. Таке все класне подивилися, інше я вам <laughs> реально подивився, там нема що показувати. Тому все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.